Замаскувати все – камуфляж для техніки та озброєння наших Зе Ес У у Львові від сьогодні плетуть і у фоє Львівської обласної ради. Ще одну локацію з виготовлення маскувальних сіток відкрили через велику кількість запитів українських військових. До ініціативи «Наближаємо перемогу разом», окрім активістів та волонтерів, долучилися обласні та міські депутати.
Смужка за смужкою. Так у стінах обласної ради виплітають маскувальну сітку, під якою наші воїни можуть сховати танк чи інше озброєння. Тим, хто сьогодні тут вперше, допомагають професіонали, які плетуть такий камуфляж вже не один рік.
Тепер покажіть мені, як той кінчик замотав, зав'язувати.
А дивіться, бачите, ви мусите зробити таку, таку, так, гудзик такий, раз, два і от сюди це.
Ага, петельку. Угу. Угу. О, супер.
Вперше плету, і воно так зовні виглядає, що це дуже легка справа. Направді це є досить непросто і ну, достатньо такий відповідальний момент, тому що твої дії і, і те, як ти сьогодні прикладаєшся до тієї роботи, від того залежить чиєсь життя. Тому це дуже важливо і дуже відповідально.
Ці сітки дійсно рятують життя нашим військовим. Наразі їх створюють зеленими, але відповідно до пори року виготовлятимуть і сірі, і білі.
Сітка Міноборони, та, що йде з підприємства, така е, готова, вона дуже легко зчитується дронами. Тобто вона не є добра. Тобто людська праця, кожен вузлик, який хаотично сплетений творчо, є нещитувальний з дрону.
Нині депутати та волонтери виготовляють маскування для двісті восьмої зенітно-ракетної бригади.
Дуже багато і тут присутніх людей мали такий сарказм, що ті сітки, то скорше для заспокоєння, що то таке. Але як почали від військових іти запити, перші сітки, а потім лопати і так далі, так далі, зрозуміли, що це необхідність.
Впродовж дня можна виготовити до п'яти таких маскувальних сіток, але для цього потрібні люди. Тож всіх охочих долучитися чекають з понеділка до п'ятниці з десятої до вісімнадцятої у фоє Львівської обласної ради за адресою Винниченка, шістнадцять.